Доброго дня! Сьогодні ми розповімо вам про світову проблему – несортування сміття. Сміття є постійною проблемою для людства. Воно було проблемою для Європи, є проблемою для України та стало проблемою для кожної української громади. Однак європейці успішно впоралися з цією проблемою. Вони змогли побачити в ній можливості та переваги. Тепер Європа отримує прибуток від переробки відходів. Місто Київ славиться своїми сосновими лісами, блакитними озерами та золотистими пісками, які приваблюють туристів своєю унікальною красою. Однак розвиток туризму ускладнюється проблемою забруднення навколишнього середовища сміттям. Отже, згідно зі статистичними даними, у нашому місті щороку утворюється близько двадцяти восьми тисяч тонн твердих побутових відходів. З них місто Київ формує близько п'ятнадцяти тисяч тонн, а територія віддалених районів – близько тринадцяти тисяч тонн. Сміття вивозиться на санкціоновані звалища та полігони твердих побутових відходів. Однак через відсутність логічно зумовленої системи збору не все сміття потрапляє до місць захоронення, утворюючи стихійні смітники у лісополосах, зонах відпочинку на територіях населених пунктів. У районі, де проживає понад шістдесят тисяч мешканців, функціонує лише один полігон твердих побутових відходів, вісім паспортизованих сміттєзвалищ та зафіксовано аж шістдесят сім стихійних сміттєзвалищ. А зараз мої однокласники покажуть, які є так звані звалища. А які ж є види сміття, запитаєте ви? Зараз Денис вам відповість.
Типи сміття відносять скло, яке розкладається кілька тисяч років, алюміній, який може розкладатися кілька сотень років, дерево від кількох років до кількох десятиліть, картон розкладається від одного до п'яти місяців, пластик кілька тисяч років і гума приблизно як і пластик, але трохи менше, кілька тисяч років.
Отже, з видами сміття ми розібрались. А як його сортувати?
На вулицях встановлюють спеціальні баки для скла, паперу, металу.
Е, Як ви відноситесь до сортування сміття?
Я позитивно відношусь, я сам сортую сміття. Я дуже радий, що у нас є розділення на скло, на пластик. Хотілося б ще зробити, щоб було і для пищових продуктів теж розділення.
Як ви відноситесь до сортування сміття?
В цілому позитивно. Єдине, що коли ти викидаєш сміття, у нас в Комфортауні є для пляшок, є для цих скляних, короче, пляшок і є бумага. Але іноді їх забирає одна й та сама машина, і питання, куди воно далі потрапляє.
Використання сміття.